Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на світі в нас одна, одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на світі в нас одна.
Сьогодні десятки тисяч патріотів нашої держави знаходяться на передовій, захищаючи неньку Україну. Сотні отримали поранення в боях та перебувають у військових шпиталях. Ми дякуємо кожному захиснику, хто, ризикуючи власним життям, з чесністю і гідністю виконує свій громадський і військовий обов'язок, мужньо протистоїть агресорам. Ми, українці, ми підтримуємо українське військо, підтримуємо свою власну країну, своє майбутнє. Ми віримо в мирне майбутнє України. Ми, підростаюче покоління, обіцяємо рівнятись на вас та стати патріотами своєї держави, боротися за волю, честь та за народ.